До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа, що дав себе самого за гріхи наші, щоб визволити нас від цього віку, злого за волею Бога і Отця нашого, якому слава на віки віків. Амінь. Дивуюся, що ви так швидко покинули того, хто вас покликав благодаттю Христа, і перейшли на інше, не щоб воно було інше, але деякі баламутять вас, бажаючи перемінити Євангеліє Христове. Та коли б чи ми самі, чи ангел з неба проповідали вам інше від того, яке ми вам проповідували, нехай буде проклят. Як ми сказали перше, так і нині кажу знову. Коли хто вам проповідує інше Євангеліє, ніж те, що ви прийняли, нехай буде проклят. Хіба я тим запобігаю ласки у людей чи у Бога? Хіба намагаюся людям подобатися? <clears throat> Якби я людям хотів подобатися, я не був би Христовим слугою.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час, як зійшов Ісус з гори, сила людей його зустріла. І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, він кричить раптом трясе ним, і він пускає піну, то його, вимучивши, залишає цілком знесиленим. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не змогли. Ісус відповів: О, роде невірний і розпусний, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас? Приведіть сюди твого сина. І коли хлопець наближався, демон кинув ним об землю і сильно потряс. Але Ісус погрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. І всі були захоплені величчю Божою.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.